Доброго дня, друзі! Зараз я вам покажу свій ананас, який я запліднював вимушено весною. Частина рослин з теплиці переїхала на підвіконня, так як зараз холодно, опалення там немає вже. От ананасу, цьому ананасу ровно три роки з моменту його посадки. Оця от верхушка, отака верхушка була посаджена, от вона виросла три роки тому. І ровно через три роки, от я в листопаді того дев'ятнадцятого року посадив, зірвав і посадив. І от за три роки вирос ананас. Так що от вам показники, скільки росте ананас з верхівки або з відростку, отакі відростки от, ростуть, от, і їх відсаджують, і от виходить потім такі ананаси. Вони дуже смачні, от він визрів, він дуже ароматний, дуже класно пахне. Потім я зниму, як, скільки він важить. Друзі, довго знімати не буду. Розкладатися. От я верхівку скрутив. От кіло сто сімдесят п'ять на підвіконні за три роки. Кожен може собі вирости. Все. Всім добрих врожаїв.